Відеочек, чек-чек, як мене чутно, як видно все. Зараз я вам розповім про те, що я беру з собою у Карпати. Дубль 2, чек-чек-чек, як мене чутно, як мене видно. Дубль 4, як мене видно. Дубль 5, дубль 6. І маю надію, що це вже останній, і будемо записувати. Всім привіт! Мене звати Юля, і через 2 дні я збираюся у похід в Карпати. І хочу вам розказати, що я беру з собою. Я йду з рюкзаком на 60 літрів. Це дешевий рюкзак, <laughs> який я купила колись у Китаї. Він такої не дуже класної якості, але при цьому він вже прожив 3 тижні на Балі, 7 чи 8 днів у Карпатах і його фестиваль, чи навіть 2 його фестивалі. Ну, тобто він вже подорожував і побачив навіть трошки світ. І один раз він трошки підвів мене, ну як підвів, <laughs> я просто його дуже сильно загрузила, але мені ремонтували тут лямку. А так, в цілому, я ним дуже задоволена, тому що я його вибирала саме його функціональністю. Тут є кармашки на поясних лямках. Тут є бокові кармани з сіткою, такі з обидвох сторін, великий карман зверху. Є доступ тут зверху рюкзака і є доступ нижній. У нього є ще тут захований чохол від дощу, м'яка спинка, яка дихає. Мені дуже подобається. Я його купляла тільки для того, щоб з'їздити на Балі. Далі я їду з палаткою одномісною, ну, чи можливо вона двомісна. Вона була куплена за 500 гривень колись, чи за 800. Вона одношарова і витримує 1000 міліметрів дощового стовпу. Я з нею пройшла також Карпати, семиденний похід. Я з нею була на його фестивалях, я з нею подорожувала на велосипеді. І багато людей, типу, крутять біля візка, коли я кажу, що я йду з такою палаткою в Карпати, але в мене є краща палатка, двошарова, але та, яка точно витримає дощ, але вона дуже важка. <laughs> Типу, я не хочу тащити щось дуже важке на собі. Не дивлячись на те, що я йду в похід, де ночівля у палаці буде, якщо я правильно зрозуміла, всього-навсього одну ніч. От, і заради однієї ночі тащити дуже важку палатку не хочеться. От, тому я обираю ось цю. Потім поділюся враженнями. <laughs> Чи замерзла я, чи поплила, тому що прогноз погоди обіцяє таку вже стабільну прохолодну осінь, вночі там типу плюс 8, плюс 9, плюс 10, ну подивимось. Далі я беру ось такий вже поживший карімат, не повірите, він типу дуже-дуже тоненький, не знаю, чи це видно. З цим каріматом я проїхала усю велоподорож, <laughs> йога-фестиваль і, здається, навіть Карпати. Точно не пам'ятаю, з яким. Ні, в Карпатах я була з моїм йогаматом. Він такий товстий, тому що я їхала прямо з Одеси в Карпати. Але на літо ця штука теж непогана. Зараз, коли дуже холодно, я її буду використовувати, тому що вона дуже легка. Складається так прям дуже добре, да? В порівнянні зі звичайними пінками, типу іжевські пінки, так? Це буде просто як підстилка під надувний коврик. Ось такий. Чесно, це коврик моєї мами, але я його беру, тому що з ним дуже зручно і не так холодно. Далі я беру з собою надувну подушку. Така вона прямокутна. Ну, я без подушки можу, але з подушкою зручніше. Ось, і вона не така важка і не так багато місця займає, тому я завжди беру з собою. Далі в мене тут є водонепроникний мішок від Турбату на 10 літрів. Тобто, якщо він тут з проклеєними швами, а якщо буде дощ, я можу якісь речі сюди скласти, або якийсь одяг, щоб якийсь одяг точно залишився сухий, плюс, можливо, техніку, ну і там ще якісь речі, які буду вважати за потрібне. У мене є такі побільше на 20 чи 30 літрів, але його з собою я не беру. Далі я беру маленький такий рюкзачок на 10 літрів від фірми Quechua з Декатлону, тому що у нас будуть локальні виходи, тобто ми будемо жити в хостелі і локально виходити, ну, йти на якусь гору, наприклад, і що взяти з собою водички, там, може, якийсь перекус, камеру, там, я буду йти з таким рюкзачком маленьким. Він складається в такий кармашок. Дуже зручно. У мене таких два, вже досить довго. Я їх часто використовую у місті, або, наприклад, коли я їду на велосипеді в місто, я його беру з собою, потім або там забираю посилку, або роблю якісь покупки в магазині і можу сюди скласти і з ним приїхати назад. Далі я беру ось таку пляшку на 1 літр для води. Тобто вона собі так складається, і ти береш її з собою потім, там, коли локально виходиш в похід. А далі в мене рушник. Це також рушник з Декатлону. Я їх просто обожнюю. У мене таких два великих і один маленький. Беру великий, тому що це зручно, і він дуже займає мало місця, він дуже класно впитывает. Впитывает. Він дуже класно збирає вологу і швидко сохне. Ось, хто не пробував, рекомендую реально. Ну, типу, я вже давно звичайними рушниками не користуюсь. Далі в мене тут така тарілка, це мені мама подарувала, яка складається і розкладається. Ось, зазвичай ось така вона. Зазвичай я їжджу з металевими чашками та тарілками фірми Gozimax. Хлопці з України роблять. Ось, але ви могли бачити десь у мене на сторіс, на фотографіях такі чашки. У мене їх було багато штук, <laughs> якісь я подарувала, якісь ще досі в мене залишилися. Ось і ця чашка їде зі мною. Бачите, в неї тут навіть є мотузочок, <laughs> щоб повісити на рюкзак. Ну, це як, я не знаю, як мій талісман. <laughs> От. І в мене ще є такі тарілки, але ну, вони реально важкуваті, і я не хочу з собою їх цього разу тащити, тому беру цю тарілку, тим паче, що я її ще ні разу не брала з собою і не тестувала. Далі в мене тут налобний ліхтарик. Такий один із самих дешевих, який я купила, здається, в АТБ чи просто на ринку. Єдине, що завтра треба буде купити нові батарейки, бо, здається, він вже підсів. Також у мене тут павербанк, навушники, моя Sony Action камера, тому що я ще до кінця не знаю, скоріш за все, я буду її з собою брати і буду фільмувати щось для того, щоб з вами потім поділитися, як там поживають Карпати. Ну, додатковий акумулятор, флешка, паспорт. Беру з собою закордонний український, туалетний папір, це шампунька. Це моя така косметичка від фірми Daughter, дуже класна. Тут в мене ліки, речі особистої жіночої гігієни, зубна щітка, зубна паста. Ну, такі самі основні речі, які потрібні в поході. Далі по одягу.
Я думала, що буде тепло і навіть <laughs> спекотно, але погода різко змінилася і обіцяють прям осінь, але це навіть і класно, тому що буде не спекотно, а прям класно. Вночі, можливо, буде трошки прохолодно, але це всього одна ніч, тому я за це не дуже переживаю. Але все одно для того, щоб було комфортно, тим паче, що в горах, саме коли ти піднімаєшся, там може бути і сильний вітер, і холодно, а особливо ще можуть бути, скоріш за все, дощі. Тому я беру, ну так, трошки переформатувала свій одяг і беру також теплі речі з собою. Причому немало, краще їх взяти. Ну, от для мене тут таке, краще взяти більше теплих речей, ніж важку палатку. Ну, так от я. Отже, я беру шерстяні носочки, це взагалі типу топчик. Навіть влітку я іноді з собою беру. Ну, спати в палаці це просто кайфуще, класно. Я беру з собою три бафи. Не знаю, чому три, можливо, не буду всі три брати. Але баф це обов'язково, тим паче, що там стало холодно. Треба і захищати і вуха, і шию. Обов'язково буде різка зміна клімату, так, і я не хочу захворіти, тому треба захищати ці частини тіла. Шапочка також для того, щоб спати у наметі або ввечері просто вдягати там, де ми будемо тусуватися. А далі купальник, бо ми плануємо похід в чан або в сауну. Далі я ще в роздумах про те, чи брати термобілизну. У мене є термобілизна від Турбату, вона така літня, ну і я її взимку ношу, і влітку, коротше, все сезонно для мене. Дуже класна, вже така потрепана, але я прям дуже задоволена, що я її купила. Подумаю, брати чи ні, скоріш за все візьму. І тут у мене штани і лосінки. Також не знаю, чи варто брати лосини, якщо там так холодно і вітер, то в них буде прохолодно. Я ще подумаю. От. Тут в мене дві фліски і одна кофта, ну, така майже сама, як термуха, з довгим рукавом. Тобто, скоріш за все, я не буду йти у футболці, а буду йти у такій кофтині з довгим рукавом. Або, можливо, візьму свою льняну рубашку, в якій я вже ходила до того в Карпати. От. Далі в мене тут є вітровка. Я не знаю, як буде вітровка. Ну, ось така штука, яка захищає від вітру. Знов таки з Декатлону дощовик кофта з капюшоном. Потім, я думаю, на відео побачите. Офігенна штука, я купляла її за 300 гривень. І стільки в ній відходили, стільки вона мені відслужила і ще досі служить. Взагалі топова штука. Раджу.
От. І беру тент-пончо від Турбат, який я зможу вдягти на себе і мій рюкзак одночасно накинути, і також захистити мій намет в перший день, якщо, ну, не в перший день, в першу ніч в горах, якщо буде дощ. Також я йду в кросовках трекінгових, але таких літньо-весняних, <laughs> скажімо так. І вони, ну, типу, в них є якась мембрана, але за рахунок того, що там така сітка не мілка, а дуже груба сітка, але все одно, якщо буде дощ, то ноги будуть мокрі. От. Тому в мене є отакі штуки. Я колись їх купила в Китаї. Ні, не в Китаї, в Україні. В Україні в червоному маркеті чи щось таке. Я брала їх на йога-фестиваль замість резинових чобітків. От. Вони дуже дешеві, їх скоріше за все вистачить на один раз, але якщо якась критична ситуація, то їх можна вдягти поверх кросівок і якийсь час зберегти собі сухі ноги. Отак. Ось. Ну, ще я думала брати кепку від сонця, але не знаю, наскільки <laughs> багато буде сонця, подивимось, це кепка з Буковелі зі скіскулу. Ну і, звичайно, спальний мішок. Це <laughs> спальний мішок з Декатлону, який мені подарували дівчата у Китаї. Він такий літній, можна сказати. Я ще в роздумах, чи брати його, чи все ж таки брати турбат, який тепліший. Я подумаю. Можливо, навіть зважу їх, який буде легше, важче, і потім вирішу. Ось. Ну і просто треба це все скласти ще в рюкзак і подивитися, <laughs> наскільки він наповнений, і що я можу собі дозволити ще взяти або викласти. Ось, у цього спальника немає свого чохлу. Для нього мені дівчата купили такий рюкзак на 20 літрів. Це такий самий рюкзак, як цей на 10, тільки на 20. І він водонепроникний, здається. От, з ним також можна, якщо, наприклад, багато речей, вийти в локальний похід. І що ще хочу сказати. Я йду в похід з тим, що в мене є. Я ніколи не роблю проблему, типу, ой, в мене чогось немає, або в мене погана палатка, я не можу піти восени у Карпати, бо там може бути дощ, і я можу намокнути. Або в мене нема професійного взуття, там, або мембранних штанів, або куртки, які захищають від дощу та вітру. Я впевнена, що якщо ти хочеш, то можна йти з тим, що є, або в когось щось, ну, там, попросити, або взяти в оренду, якщо, ну, взагалі нічого немає. Звичайно, мені б хотілося класний рюкзак від Osprey.
Мені б хотілося дуже легкий спальник пуховий, можливо, від Турбату чи Naturehike, який складається в таку штучку, але при цьому дуже теплий. Я би хотіла <laughs> замість цього ну, класні трекінгові черевики, які, ну, не мокнуть, так, під дощем. Я би хотіла справжню прям пуховку, можливо, того ж Турбата або ще якусь, яка, ну, прям на справжньому пуху і класно гріє. Але ця куртка була куплена у німецькому магазині у нас тут в Кіровограді. Вона на, ну, там всередині синтетика, синтепон чи щось таке, так? Але вона тепла, я її використовувала в Буковелі взимку, могла одягати під ось цей дощовик, який захищає від вітру, так? І ось так кататися на лижах. Тобто там термуха, фліска, куртка і ось ця штука. У походах, коли вже прохолодно, дуже велике значення має шаровість вашого одягу. Тобто не вийде одягнути просто дуже теплу кофтину, типу, і думати, що вам буде тепло. Ні, тим паче, що коли ви йдете вгору, вам складно, у вас виділяється піт, і йому треба правильно відводитися від тіла. Ось для цього треба якісна термуха, якісна фліска і бажано якісна куртка. Далі я би хотіла класну ультралегку одномісну палатку, яка точно не промокне під дощем, але вони супер-мега дорогі. І, можливо, мені так посміхалася удача, так, тому що, ну, типу, я не плавала ні разу в палатці. В неї є плюс, те, що не дивлячись на те, що вона дуже дешева, в неї таке дно, тобто воно, ну, типу, майже не промокає. Зазвичай, коли йде дощ, вона просто починає протікати по швах, бо вони не проклеєні, вона одношарова. Але, ну, у нас планується всього одна ночівля, і по прогнозу в цей день не має бути дощу, навіть якщо він і буде, ну, навряд чи я прям буду плавати в палаці. Тому, якщо у вас є можливість орендувати або купити класну палатку, то раджу. Типу, ти її купляєш, і вона служить тобі дуже багато років. Ось цей, не дивлячись на те, що вона дуже дешева, вже багато років, і вона так пошарпана, але, ну, якби її ще можна використовувати. Ну, в ідеалі можна ще купити дуже суперкласний ліхтарик чи ще щось, але тут вже далі залежить від того, наскільки Наскільки часто ви ходите у походи, яка є у вас можливість фінансова купити собі там дуже класні речі. Але можна ходити реально з тим, що є. Головне ходити, якщо ви цього хочете, і кайфувати, бо для мене гори – це місце сили, Карпати – то любов. Ну і якщо ви помітили, під усіми цими речами лежить одна річ, яку я завжди беру з собою в похід. Потім ви її також побачите. Якщо ви здогадались, що, напишіть в коментарях. Ну, начебто все розказала. Якщо у вас будуть якісь питання щодо мого екіпу або ще до чогось, то пишіть, пишіть, я з радістю відповім. І потім розкажу, як мені з усім цим екіпом було у вересні, на початку вересня з такою погодою, <laughs> як прогнозують у Карпатах. Отже, залишилося вирішити, який я беру з собою спальник. Це турбат, він теплий. Не пам'ятаю, чесно кажучи, на яку точну температуру розрахований, але він як лялечка йде. Не дуже люблю лялечки, якщо чесно, люблю прямі спальники. От зараз моя задача все це скласти, ну тобто скласти два спальники у чохли, подивитися, які вони будуть по розміру, і ще я хочу їх зважити. Перший готовий. Другий готовий. Отже, по розміру вони, в принципі, однакові. Просто у турбата є компресійний мішок і можна прям гарно скомпресувати. А, до речі, тут температура комфорт 0, ліміт мінус 5 і екстрім мінус 22. Це турбат Ватра 3S. От. У цього не знаю. Отже, різниця у спальниках у 150 грамів, на 150 грамів важчий турбат. Тому, мабуть, я все ж таки візьму турбат, тому що він навіть займає трошки менше місця, ну, за рахунок компресійного мішка. От, і мені 100% буде тепло. Ну що ж, а тепер це треба все скласти. Ось цей рюкзак.
Треба закривати подушку, тому що туди набирається повітря з часом. До речі, я вирішила не брати ось цю штучку. Я беру з собою 2 літри води у пляшці звичайній в дорогу, в потяг, і потім її буду використовувати. Тому що я вирішила, що для виходу локально на якусь гору мені літру буде замало, а ще десь взяти воду може не бути можливості. Ці кармани бокові, вони дуже глибокі, бачите? Майже вся моя рука влазить. Тут у середині рюкзака в мене вже лежить підсрачник. У цьому великому кармані він відкривається зверху, як завжди в рюкзаках, і ще є всередині такий, можна сказати, майже потаємний карман. Ось туди я зазвичай кладу документи. З іншої сторони, саме згори, я кладу дощовик та тент-пончо для швидкого доступу. Якщо дощ почнеться, то можна одразу. А хоч знаєте що? Мабуть, я покладу це у боковий карман, так я можу швидше, ще швидше дістати. Тент-пончо. І дощовик. Бачите, який карман? Ну і залишилась та річ, про яку я питала в інстаграмі, чи помітили ви. Та й тут питала. Це прапор України, я завжди його беру з собою в подорожі. Палатку можна причепити зверху, збоку і навіть знизу. Бачите, тут є такі штучки.
Зараз покажу, як це виглядає на мені. Ставимо рюкзак на коліно і потім вдягаємо. Доволі зручно, не дуже важкий. Палатка мені не заважає, тому, скоріше за все, вона буде там внизу. Ось, начебто і все. Єдине, що в мене тут залишилося трошки солодощі і вода. Звісно, 2 літри води <laughs> одразу зробить мій рюкзак важче, але без води ніяк.
Десь приблизно 10 кілограмів. Ну да, 9 з чимось, 10 кілограмів.
Отже, що можу сказати? Рюкзак важить плюс-мінус 10 кілограмів без води і їжі. До речі, повісила чашку. Тут у мене є спеціально для неї карабінчик такий маленький, куди я її вішаю. А насправді 10 кілограмів відчувається поки що дуже комфортно. Звісно, коли ти йдеш довго і вгору, то він стає все важче і важче для тебе, але нічого. От. Ще я розумію, що там буде якісь, може, деталі, я ще забула, треба буде покласти, тому, ну, тобто, чиста вага екіпу, ну, 10-11 кілограм у мене зараз. Це не найлегший рюкзак, але, в принципі, норм. Коли я ходила у похід від Попа до Попа, ми пройшли Мармарос і Чорногору, ну, не всю частину її, то в мене рюкзак був, мені здається, важчий. Щось я пам'ятаю число 13 чи 14, але не пам'ятаю, чи це було з їжею, чи без. От. Тому побажайте мені гарного походу.